світу на отаке повзуче поглинання Білорусі, яке тепер, вочевидь, прискориться? Тобто світ це так проковтне, чи все ж таки буде шуміти?
Ну, є, та, є, є, до речі, всередині білоруського суспільства, серед таких більш політично ну, вишколених людей, є е, великий протест, велике бурчання, що чому ви нас через кому із Росією заганяєте в ці санкційні режими, ви ж не даєте шансу білорусам. Ну, білоруси дуже ображаються про те, що обмежений в'їзд білорусів в Є С. Ну, він не, не дуже обмежений, але там більше Лукашенко їх не пускає. Насправді, з Лукашенківської Білорусі втекло півтора мільйона людей. Це величезна кількість. Вони просто про це не говорять, але ну, на неповних дев'ять мільйонів населення півтора мільйона здиміло. Це більше, ніж показник.
Дуже багато.
Тому е, це перше. Друге, е, що ті, хто переважно лишився в Білорусі, зараз це дуже пасивне населення, схоже на російське, яке, ну, воно зорієнтоване на певний державний патерналізм. Воно, воно не мобільне, воно не дуже швидко вчиться. До речі, після двадцятого року Україна прийняла дуже велику кількість айтішників, медиків, ну, таких бізнесменів середньої ланки, досить багато переїхало в Україну. Польща, Литва поприймала цих людей. І ну, ці люди зараз, хочу нагадати, що білоруси, три е, білоруських військових частини сформовано в Україні. Це полк Калиновського, полк Погоня і
Батальйон терор.
батальйон Терор. Е, і ці частини, вони, по суті, є ще й своєрідним таким політичним корпусом, бо саме на зустрічі представників полку Калиновського з Комітетом Верховної Ради в закордонних справах, і, ну, там була більш широка зустріч, вони домагаються визнання Білорусі тимчасово окупованою країною, так як визнала Україна Ічкерію зараз. І в цьому сенсі певний політичний рух є, і Лукашенко то лякає, що українські найманці прорвуться в Білорусі, захоплять територію, але мені здається, питання ж його лякає більше не скільки прорив, де можна в боях руками ну, забиченого і пропагандистськи просто скаліченого населення перебити цей цвіт нації білоруської. Але він боїться найбільше, що, що цей цвіт нації навчиться державному урядуванню демократичному, вмінню будувати реальну політичну партію і, і тому подібне. От він, а це така для постлукашенківської Білорусі, це, по суті, кадрова когорта, яка прийде з Польщі, з Литви, з України і зможе дуже швидко модернізувати Білорусь, оскільки в масі своїй білоруське громадянство, воно дуже дисципліноване, таке законослухняне, і якщо йому написати хороші закони і, ну, провести певну пропагандивну роботу і певну таке проріджування проросійського цього, ну, збештаного прошарку, тому що в Білорусі, на жаль, совків більше, ніж білорусів. Це навіть не, не росіяни в такому вели-, ну, шовіністичному великодержавному розумінні, а це такі дрімучі совки. В цьому сенсі, до речі, ще одна із задач, яку, яку не зможе виконати ні Лукашенко, і нинішнє його оточення, це <clears throat> модернізація економіки, переведення її на ринкові основи. Це якраз той випадок, коли російські олігархи, ну, Лукашенко противився російським олігархам не менше, ніж поглинанню політичному. Бо він знав точно, що олігархи проковтнуть ці підприємства, вихолостять їх, повбивають як конкурентів російських виробників, і на тому все закінчиться. Ну, от він, він дуже боявся цього. Через що, доки військово-промисловий комплекс білоруський прив'язаний до, ой, до російського, доти він буде існувати. Хоча вся ця лінійка білоруського В П К, вона збиткова. Прибуткових, із, ну, там сорок відсотків економіки – це державне, державне підприємство в Білорусі. І е, з них, е, мабуть, сорок відсотків це В П К підприємство, ну, або подвійного такого підпорядкування. І єдиний е, більш-менш живий ринок е, це російське В П К. До речі, ну, Україна до війни теж була споживачем, і Білорусь була для України проксі чи прокладкою такою, коли українські компанії могли закуповувати через Білорусь комплектуючі до радянської техніки, яка стояла на озброєнні в Україні. Зараз цієї техніки вже лишилося не так багато, ну і з Білоруссю ніякої торгівлі, звичайно, не ведеться. Тому, хоча були спільні деякі розробки україно-білоруські, наприклад, спільний протитанковий ракетний комплекс на зразок «Корсара» розроблявся спільно. У нас і з Польщею такий комплекс розроблявся, і з Білоруссю теж. Так що Ну і ще було там багато дотичних таких тем.
Володимир, що я ще хотів спитати в зв'язку з Білорусі.